Ставимо руки на пояс і одну ногу трохи назад. П'ять обертів в один бік. Розминаємо кожен палець, доходячи до мізинця. І п'ять разів у зворотньому напрямку. Можуть бути дещо болючі відчуття, але не надмірно. Інша нога, відставляємо її назад на носочок і п'ять разів в один бік і п'ять в інший. Три, два, один. Супер. Зводимо ноги разом, коліна так само і обертаємо їх. П'яти на місці, розминаємо голіностоп. Живіт максимально наближуй до стегон. П'ять в один і п'ять в інший бік. Чудово, ставимо ноги ширше і розминаємо тазостегнові суглоби. Коло в один бік. Відтягуй таз назад максимально. Змінюємо напрямок, не пропускай жодної ділянки, повне коло. Плечі опущені. Далі витягуємо тулуб, відсуваємо таз в один бік і тільки після цього нахил. Повертаємося в вихідне положення. Інша сторона. Плечі відтягнуті від вух, довга шия. І нахил точно в сторону. Уяви, що за тобою стіна і ти не можеш викручуватися. З-під руки подивися на стелю. Добре. І плечі. Великі кола через перед, угору і виводимо назад. Опускай плечі повністю вниз. Голова. Обертаємо голову через перед і в сторону до плеча, до одного і до іншого. Тягнемося підборіддям до грудей. Є. Опускаємося на підлогу, складаємо ноги по-турецьки. Добре витягуємося вгору, руками тримаємося попереду за коліна і тягнемося круглою спиною назад. Розкриваємо плечі, груди вперед, подивилися вгору. Кругла спина, провалюємося назад і вдих вперед. З видихом округляємося і таз вперед. Добре. І ще розкрилися.
Ставимо одну руку максимально далеко від себе, сідниці залишаються на підлозі, добре. Притисни праву сідницю до підлоги, лікоть на підлозі і міняємо інша. Добре, витягнулися вбік і тепер ліва сідниця максимально притиснута до підлоги. Повертаємося. Відходимо максимально далеко, зберігаючи положення сідниць, розтягуємо один бік і те саме в інший. Руки позаду в замок, плечі розправили. Рухаємося в один та в інший бік, дотягуючи грудні м'язи. Молодець, і вкладаємо себе на живіт. Опускаємося, ноги разом. І підіймаємося до тих пір, поки немає больових відчуттів у попереку. Але має бути відчуття того, що розтягуються м'язи живота від грудей до лобкової кістки. Розкриваємо плечі, опущені вниз, чудово. Витягуємося назад. І нога поряд із долонею. Таз опускаємо вниз, спина рівна, погляд уперед. Відчуй, як таз провисає все нижче і нижче, і відриваємо ногу, яка знаходиться позаду, таз при цьому піднімаємо мінімально. Ще випрямили та опустили коліно вниз. Ще випрямляємо. Добре відчуваємо, як розтягується одна нога у передній частині, а інша у задній. Пауза. І відтягуємося добре назад. Не опускай сідниці на п'ятку. З видихом розтягуємося максимально сильно. І зміна. Інша нога крокує вперед, поряд із руками на рівні плеча, таз провисає максимально вниз і відчуй, як розтягуються м'язи ніг. Рівна спина. Спираємося на носок і випрямляємо коліно та опускаємо на підлогу. Ще залишаємо таз на місці, випрямляємо коліно і повертаємося на підлогу.
Витягуємося назад, намагаємося живіт покласти на стегно. Видих, опускаємося вниз. Вдих, опустили таз нижче. Розправили плечі. Невелика пауза, перекочуємось і забираємо ногу назад. Потягнулися назад, розслабили поперек. Тягнемося сідницями до п'ят. Супер. І виходимо у положення планки. Із планки собака мордою вниз. І добре дотягуємо м'язи гомілки і задньої поверхні стегон. Дивись собі на коліна, відштовхуйся руками. Босоніж це робити зручніше, ноги не їдуть. Круглою спиною виходимо у прогнуте положення, таз вниз, голова вгору. І знову повертаємося у собаку морду вниз. Круглою спиною прогинаємося і сідаємо у зручне положення. Розтягуємо м'язи шиї, жодного напруження у шиї, рівна спина. Тягнемося вухом до одного та до іншого плеча. Дуже приємний, комфортний стан, усе тіло розтягнуте. Витягуємося головою вгору і глибокий вдих і видих. І ще раз наповнюємося енергією вдих і складаємо долоні перед собою. Ти молодець.